Сьогодні цифра. Ми, скажімо, розподілена нація внаслідок певних об'єктивних причин війни. І навіть до того не тільки з причин війни. Ви, ви пам'ятаєте, чому, як і чому люди виїжджали від безперспективності, від безстворення умов, корупції, впливу російського сегменту на нашу владу і на розвиток держави, яка не мала можливості розвиватись. Ми маємо десятки трильйонів доларів в нетрях. Це бачить Америка, це бачить Велика Британія, це не бачить наша влада, на жаль. Вона зараз починає прозрівати, так? Тому шість трильйонів доларів хватає, щоб роздати цілій планеті по тисячі доларів. А ми маємо по підрахунках нашого уряду, ну не тільки поза урядових організацій, від тридцяти семи до шістдесяти семи трильйонів доларів. Тобто українець може жити заможно, українець може жити багато, так як це роблять в Еміратах. Там ще в сорокові, шістдесяті роки, шістдесяті руками рибу ловили. А сьогодні вони мають штучний інтелект в парках, де регулюють вологість повітря. І наші в наймах працюють там. Тому я вважаю, що ось це повинно бути першим кроком. Це має бути широка платформа єднання, де українець завдяки владі, яка створить платформу, буде мати змогу зайти в ту платформу, він буде мати змогу отримати консультацію, отримати підтримку, отримати захист навіть за кордоном, і він буде розуміти, що це держава, яка йому потрібна. Ось який має бути зв'язок. Має бути зв'язок з діаспорою. Ми не маємо з протягнутою рукою ходити і казати, давайте нам гроші. А всі декларують, що ми маємо навпаки фінансувати освіту дітей, що ми маємо фінансувати допомогу діаспорі, яка буде відстоювати наші права, інтереси, яка буде тим інформаційним блоком, яка буде доводити правду.
До речі, це, це роблять окупанти. Це окупанти роблять, вони фінансують низку і шкіл російськомовних, і купу там різних культурних свят, і діаспору свої. Да. Ви тут абсолютно праві, пане Миколо. Давайте долучимо до нашої дискусії Ярослава Куця, члена Комітету з питань інформаційної політики та взаємодії зі ЗМІ у Національній асоціації адвокатів України. Пане Ярославе, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Всім доброго ранку.
Пане Ярославе, обговорюємо, власне, питання впровадження множинного громадянства. Президент України підписав відповідний закон. Тож хочу спитати вашої думки, як ви вважаєте, наскільки цей документ дійсно дозволить чи наблизить, не знаю, українців, які знаходяться за кордоном, які мають закордонні паспорти, до своєї рідної землі, чи навпаки, можливо, це створить умови для країн, для громадян країн третього світу, які приїжджатимуть, отримуватимуть паспорти, і зрештою ми замість, скажімо так, українців через десять-п'ятнадцять років будемо мати багатокультурну чи мульти, мультикультурну якусь націю?
Давайте почнемо з кінця. Питання мультикультурної нації в Україні, насправді, воно вже навіть не стоїть, і це очевидно, що по закінченню бойових дій, по закінченню війни ми отримаємо величезну економічну міграцію з інших країн. Тобто буде відбуватися заміщення звільнених місць, які звільнили українці, що виїхали, на людей з інших країн. А, тому це питання економічної міграції, воно є в усьому світі, воно було в поляків, коли поляки їхали до Італії, Іспанії на заробітки, вступивши в Є С, а українці заміщали поляків в, в Польщі. Воно було в естонців, латвійців, литовців. А воно, в принципі, відбувається майже скрізь і майже завжди, коли відбувається виїзд одних людей і на їхні місця приїжджають інші. Тому що, наприклад, для жителів якогось Бангладешу чи для жителів Ефіопії набагато цікавіші умови економічні будуть проживання в Україні, навіть сучасній, аніж для українців в сучасній Україні. Тому що вони можуть своїм розумом, своїм вміннями заробити більші кошти в Європі. Це зрозумілі речі, і кожна людина шукає для себе зону економічного комфорту проживання. Що ж стосується а, того закону, який вчора підписав президент, то давайте на нього подивимося з двох сторін. З одного боку, ми маємо статтю четверту Конституції України, яка визначає єдине громадянство. Але е, ця стаття, вона ж далі розширена була законом України про громадянство, який тривалий час е, діє в Україні, і тепер розширений законом про множинне громадянство. Якщо ми будемо дивитися прямо на ці закони, то ми з вами побачимо одну просту річ. От, отак от узько, якщо на це подивитися і узагальнити, що держава Україна визнає для себе єдиний факт, що якщо у будь-якої людини є паспорт громадянина України, то у взаєминах із такою людиною держава Україна сприйматиме таку людину виключно як громадянина України. І неважливо, скільки у вас буде іще паспортів. А цей закон, він насправді потрібен був. Чому? Тому що от ми в адвокатському середовищі щодня зіштовхуємося з цими проблемами, коли мільйони українців знаходяться в вимушеній еміграції на сьогоднішній день, але їм потрібно вирішувати питання нагальні. В когось розлучення, в когось аліменти, в когось поділ майна, в когось спадкова справа і так далі. І ми приходимо до суду, і майже завжди в суді стає питання, а де людина зараз, як вона проживає, де вона проживає, який у неї статус за кордоном, який у неї статус в Україні. Тим самим цей закон насправді розв'язує проблеми тих мільйонів українців, які знаходяться за кордоном цілком легально, але для України вони залишаються такими, що мають подвійний статус. І цей подвійний статус за Конституцією України він не визнавався. Тепер, звісно, що цим законом подвійний статус введено в нормативно-правове поле, але при тому всьому питання конституційності цього закону, воно буде залишатися. Я більш ніж впевнений, що по закінченню війни а, питання про його конституційність буде підніматися на рівні Конституційного суду.
Коли він запрацює?
Ну, запрацює все, він уже підписаний, він запрацює.
Я мала на увазі, коли запрацює Конституційний суд, але да, дякую за уточнення.
А, Конституційний суд, так, звісно.
Пане Ярославе, я б хотіла ще уточнити, а наскільки підписання цього закону вплине безпосередньо, можливо, на розслідування певних справ, можливо, навіть і корупційних, тощо, зокрема, які стосуються, наприклад, наших українських олігархів. Пам'ятаєте, один з них казав в інтерв'ю журналістів, що на той момент, коли було записано частина цього коментаря, він каже, що ну так, подвійне громадянство в Україні заборонено, а от якщо три, то ні. І от, власне, в контексті того, що зараз цей закон підписаний, а Коломойський досі є фігурантом кримінальних проваджень і триває розслідування, чи може це якось змінити м, перебіг цього розслідування або якісь факти, відповідно, зробити зворотніми тощо?
Е, ні, давайте будемо чесні, що у нас кримінальний кодекс, він визначає відповідальність і суб'єкта відповідальності – це фізичну особу, повнолітню. І немає в кримінальному кодексі визначення, чи ця особа є громадянином України, чи вона є будь-яким іншим громадянином, чи особою без громадянства. Тому на кримінальний процес це жодним чином не вплине. Що ж стосується, і ще раз повторюсь, взаємин держави з будь-якою фізичною особою, яка має паспорт громадянина України, то для держави України така людина буде завжди громадянином України, і в межах статті двадцять п'ятої Конституції України, якщо така людина вчинила кримінальне правопорушення навіть за межами України, то держава України зобов'язана не видавати таку людину, а судити тут, всередині країни. Це, до речі, і для тих людей е, важливий цей закон, для тих, хто намагається покинути країну там для ухилення від мобілізації, маючи інший е, паспорт іншої країни і так далі. От е, це відповідь на запитання тому, чому прикордонники, коли перевіряють вас на пункті пропуску, кажуть: слухайте, ну те, що ви надали нам паспорт там Ізраїля, Польщі, не знаю, Мальти і так далі, це все дуже чудово, але ми бачимо, що в наших базах ви значитеся як громадянин України, Тому ви, як громадянин України, зобов'язані надати нам усі підстави для того, щоб ви перетнули кордон.
Угу.
І показали, наскільки ви стоїте чи не стоїте на обліку, і наскільки у вас законний буде перетин кордону.
Угу. Панове, ще хочемо з вами обома обговорити таку е, доволі дискусійну тему, насправді, е, поцікавитися просто, напевно, чи це політичні певні ігрища, чи дійсно є сенс е, в цілому, в тому числі країнам Євросоюзу, на це реагувати. Справа в тому, що Угорщина ініціювала у Брюсселі запровадження санкцій проти українських посадовців, яких вважає відповідальними за смерть закарпатця Йос... Йосипа Шебештеня. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Віктор Орбан. Він заявив, що йдеться про етнічного угорця, який загинув внаслідок примусової мобілізації в Україні. Натомість у сухопутних військах зазначили, що е, цей громадянин, е, він був українцем, тобто він мав українське громадянство, його мобілізували на законних підставах. Чоловіка направили на підготовку до військової частини, яку він самовільно залишив. Чоловік звернувся до лікарні, де йому поставили діагноз «гостра реакція на стрес» і направили на лікування до психіатричного закладу. А причиною смерті стала тромбоемболія легеневої артерії без ознак тілесних ушкоджень, які могли б свідчити про насильство. Тож, пане Миколо, наскільки є взагалі законними, в тому числі, напевно, вимоги Орбана?
Ну, я вважаю, що це є маячня, про яку можна просто поговорити, і вона не містить під собою будь-якої юридичної основи будь-якої міжнародної чи національної відповідальності, тому що його риторика не обґрунтована. Це громадянин України, який проживав в Україні, який був законно мобілізований, і причина смерті, звісно, це, це вже компетенція правоохоронних структур. Тому вважаю безпідставними будь-які звинувачення в бік України.
Пане Ярославе, а ваша думка яка з цього приводу?
Ну, моя думка про пана Орбана і всі його заяви щодо України, в принципі, в тій же самій площині, як і про пана Путіна і його заяви щодо України. Вони можуть ще згадати про Рюриковичів, про українських хорватів, які переселилися в Хорватію, внаслідок того, що їх там десь древляни виселяли і так далі. Але менше з тим, це не матиме жодного законодавчого чи судового наслідку для України. Чому? Тому що дійсно правильно колега зазначив про те, що питання стосувалось мобілізації. Мобілізація за законом України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку стосується виключно громадян України. Не може навіть самий поганий співробітник Т Ц К, як би їх там не любили наш, наше населення, мобілізувати людину, в якої немає українського громадянства. І попираючи, повертаючись до нашого попереднього питання про множинне громадянство, держава Україна визнає в своїх взаєминах із фізичними особами, які мають паспорт громадянина України, виключно громадянство України. Те, що на Закарпатті величезна кількість людей свого часу не отримували паспортів Угорщини, це вони зробили для своєї зручності, тому що їм зручніше поїхати отримати медичну послугу, скупитися і так далі, із Ужгорода, до прикладу, кудись в сторону Будапешта. Але це ще не означає, що вони для держави України перестали бути громадянами України. І це стосується як взаємин в сфері податкового законодавства, так само і в сфері соціального забезпечення, так само і в сфері безпосередньо мобілізації, мобілізаційної підготовки. Тому пан Орбан може залишити це виключно для свого піару і для того, щоб в подальшому знову ж таки розповідати, що держава Україна якось утискає ці національні меншини.
Пане Ярославе, хочу, щоб ви нагадали нашим глядачам. Тобто я ж правильно розумію, що якщо, наприклад, беремо там Закарпаття, у нього є паспорт громадянина Угорщини, паспорт громадянина України, то відповідно він у випадку, не знаю, там війни, в тому числі, не знаю, там Угорщина там з кимось вирішить повоювати, то він може бути призваний і до угорського війська, і нести там службу, і до українського війська. Правильно?
Саме так, за Конституцією Угорщини вони мають такі самі обов'язки, як і громадяни України по відношенню до держави Україна, так само вони мають по, держ... по відношенню до держави Угорщини. Так само це стосується українців, які отримали в Польщі свої громадянські паспорти.
Ну.
Так само це стосується тих, хто отримав в Румунії, Молдові і так далі. Польща на сьогоднішній день оголосила уже про мобілізаційні заходи. І ті чоловіки, які отримували паспорта Республіки Польщі, але є українцями, вони нібито з України поїхали для того, щоб втекти від мобілізації, і зараз в Польщі вони приходять в той самий формат мобілізації.
Угу.
Немає можливості втекти насправді від великої війни. І ми знаходимося в умовах великої війни. Це потрібно всім усвідомити. І велику війну зручно зустріти на тій території, де ви знаєте кожну шпаринку і кожен кущик.
Безумовно.
Щодо мобілізаційних заходів на території нашої держави і, зокрема, того, що інколи може потрапляти на відео, є певні питання, які виникають як в суспільстві, так і в правоохоронних органів щодо законності дії Т Ц К. Розуміємо, що в публічному просторі може бути численна кількість відео з певними людьми у формі, які ведуть себе далеко не в рамках закону, але ми так повинні розуміти, що не всі з них це правдиві відео, є і постановочні, є і фейкові, є і ті, які спеціально є вкидами з боку російської пропаганди. Але от станом на зараз щодо а, одного з таких відео, яке напередодні набуло розголосу, зокрема прокурори розпочали досудове розслідування за фактом перевищення службових повноважень поліцейським що супроводжувалося насильством під час затримання у Чернігові чоловіка. Про це повідомляє Чернігівська обласна прокуратура. Я ж зазначу, що раніше у соцмережах з'явилось відео, на якому нібито правоохоронці затримують двох осіб. З кадрів можна зробити висновок, що люди у формі застосовують силу до чоловіків, які не чинять спротиву. У затриманих зв'язані руки, один із присутніх піднімає затриманого за ноги і буквально кидає його на землю.
Ну і натомість у Чернігівському обласному Т Ц К заявили, що двоє чоловіків перебували у стані алкогольного сп'яніння. Там зазначили, що вони поводилися агресивно, за що на них склали адмінпротокол. Давайте почуємо.
Під час спілкування було встановлено, що зазначені особи перебували у стані алкогольного сп'яніння. На законну вимогу пред'явити військово-облікові документи військовозобов'язані почали агресивно чинити опір та намагалися розпочати бійку, що зафіксовано на бодікамерах військовослужбовців. Як з'ясувалося, обидва чоловіки є військовозобов'язаними та перебувають у розшуку як такі, що цілеспрямовано уникають військової служби по мобілізації в умовах воєнного стану.
Знаєте, панове, можливо, в мене полетить дуже багато зараз каміння, але в мене немає жодного абсолютно знайомого, якого б зупиняли чи представники поліції, чи представники Т Ц К, і от просто мовчки брали би там його, не знаю, десь там заламували ноги, руки, щось викручували і тому подібне. Завжди це було коректно, доволі вічливо, да, суворо, але доволі вічливо. Якщо, звичайно, ніхто там не, не стрибав і не намагався, незрозуміло, що довести людині у військовій формі. В цьому контексті, пане Миколо, те, що ми почули, на вашу думку, чи можна в цілому притягати за ось такі дії працівників Т Ц К, мається на увазі, чи, чи це має встановити суд, що дійсно люди були в стані алкогольного сп'яніння, їх абсолютно правильно там, не знаю, зв'язали і тому подібне, і працівники Т Ц К все ж таки, ну, не няньки в дитячому садочку, тому не за вушко, якби там, ну, за що схопили, за те там вже і відправили, е, власне, у місце тримання таких людей.
Ну, перше, мобілізація, мобілізація, воєнний стан не відміняє дію Конституції і законів. І військовослужбовці не мають ані найменших прав, повноважень по відношенню до громадян цивільного населення. Тому е, такі будь-які претензії законні і законні вимоги можуть пред'являти співробітники органів Нацполіції, які повинні бути обов'язково присутніми. При тому я на, на подив скажу, дивуюсь, чому вони не пресікають дії, коли вони присутні військовослужбовців, які застосовують агресію, брудну силу по відношенню до цивільних громадян. Вони повинні пресікати такі дії і зумовлювати, виконувати конституційні вимоги і вимоги закону. В даному разі я взагалі не бачу будь-яких підстав щодо того, щоб одягати, як це військовослужбовці одягають кайданки. Але скажіть мені, будь ласка, яким законом передбачено, що вони мають право зупиняти громадян, вони саме?
і цивільних громадян, вимагати пред'явлення будь-яких документів, це є на то відповідні накази спільні і відповідна постанова Кабінету міністрів, які регламентують, що виключно співробітники Нацполіції. Друге, поведінка повинна бути коректною з громадянами України. Вона не має права, вона не може бути агресивною, вона не може бути із застосуванням сили. І я вважаю, що це взагалі калька Російської Федерації, отака, отаке поводження з громадянами, і воно не додає авторитету органам влади. І тому я вважаю, що прокурор дуже правильно а, вчинив, що вніс кримінальне провадження і буде розслідувати, незалежно від того, чи вони були в стані алкогольного сп'яніння, і навіть якщо вони вимагають у співробітників Т Ц К законного поводження, відповідних підстав, ті зобов'язані надавати свої повноваження, вони повинні е, посилатись на вимоги закону, а не демонструвати силу і просто керуватись «я так думаю». Тому я вважаю, що цілком справедливим є внесення кримінального провадження і думаю, що воно буде доведено до логічного завершення, тому що з зав'язаними назад руками, наручниками чи якимось іншим засобом і підбиття, і удар головою об землю громадянина, воно спричиняє, звісно, тілесні ушкодження. За наслідками і буде прийнято відповідне рішення.
Пане Ярославе, а ви як скажете, почули пана Миколу, абсолютно має рацію, але я так розумію, у випадку, якщо людина коректно себе поводила до працівників там Т Ц К, наприклад, поліції і тому подібне. А, от, а, а якщо людина агресує по відношенню до працівників поліції, працівників Т Ц К, як потім у судовому порядку встановити ось цей момент перевищення повноважень? Чи перевищив повноваження поліцейський, наприклад, який заламав людину, там, людина пручалася, там десь вдарилася головою, до прикладу, там, під час цих пручань, е, і, відповідно, покарати за перевищення повноважень, чи навпаки довести в суді, що поліцейський діяв згідно законодавства?
Насправді все дуже просто. В сучасному світі не потрібно послуговуватися тільки показами свідків чи тільки якимись сторонніми записами. Мільярди гривень були витрачені ще починаючи з часів реформи міліції в поліцію з дві тисячі п'ятнадцятого року. І ці мільярди гривень вони були спрямовані в тому числі на закупівлі бодікамер. Тому, якщо в співробітників Т Ц К навіть не в кожного є бодікамери, то співробітники поліції мають кожен бодікамеру. На даному відео ми бачимо як мінімум двох співробітників поліції, в яких мали бути вімкнені камери, і ці камери мали зафіксувати їхню поведінку, яка їх або виправдає, Тому що ми ж не бачили весь період конфлікту, ми не бачили, що там відбувалося, окрім того, як хватали за ноги і дійсно людину пошкодили. Тому для того, щоб довести співробітникам поліції свою правоту, їм потрібно показати бодікамері реальну загрозу громадській безпеці або безпосередньо співробітникам поліції. Якщо вони не зможуть цього показати, то відповідно вони автоматично є винні, про що має бути складено обвинувальний акт. Я більш ніж певний, що органи правопорядку, зокрема Державне бюро розслідувань, якому буде доручено розслідування після того, як прокурор вніс відомості до Є Р Д Р, і вони витребують цю інформацію і встановлять, наскільки цей поліцейський перевищив свої службові повноваження і наскільки було завдано шкоди конкретній особі.
Угу.
Що ж стосується взагалі от того, що ви е, зазначили, е, панове ведучі, е, про те, що ваші знайомі, можливо, не зустрічали ось такої хамської поведінки і такого джекпоту, як ми бачили на відео, да, коли там шість співробітників Т Ц К плюс два поліцейських проти двох а, так званих п'яних, в яких все непорядок з документами і ще й в розшуку. Ну, це ж ми розуміємо, що такий джекпот. Так от, чим далі від Києва, чим далі від Києва, тим більше таких випадків, коли джекпот стається і коли в усьому винні бідні громадяни, а не бідні співробітники Т Ц К і Нацполу. Тому що чим далі від Києва, тим менше інфополе і тим більше свавілля місцевих чиновників. На жаль, так складується об'єктивна картина.
Угу.
І це ми спостерігаємо не в одній судовій справі, це ми спостерігаємо на регулярній основі. І, зокрема, недавня доповідь омбудсмена про те, що звернень є тисячі, то це говорить про те, що немає диму без вогню. І з цим потрібно розбиратися, в тому числі новому генеральному прокурору.
Почули вас, пане Ярославе. Дякуємо вам щиро, що знайшли змогу долучитися до ефіру, і дякуємо за ваші такі дуже фахові роз'яснення такого непростого питання. Ярослав Куц, член Комітету з питань інформаційної політики та взаємодії зі ЗМІ у Національній асоціації адвокатів, був разом з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, ви хочете відреагувати?
Я хотів задати питання пану Ярославу, бо він усунувся від відповіді, чи мають право військовослужбовці пред'являти претензії до цивільних громадян.
О, перепрошую.
Відповідь однозначна і категорична – ні.
Угу.
Вони не мають права цього робити. Більш того, якщо навіть, якщо вимоги співробітника поліції чи Т Ц К є правомірні, громадянин несе відповідальність. Відповідальність. Якщо відповіді неправомірні, дії неправомірні, то громадянин може не нести відповідальність, тому що він захищає свої законні права і інтереси, і відповідальність за незаконні дії лягають на плечі тих співробітників, які вчиняють протиправні дії. Нам просто потрібно переходити вже в режим правової держави, а не з точки зору, що я начальник, ти не прав, я скажу так м'яко, і навпаки. Тому я вважаю, що це доповнення суттєве.
Пані Миколо, ми дякуємо вам, що мали змогу завітати до нашої студії «Ранок.LIVE» і долучитись до такої дискусії на досить, ну, подекуди навіть чутливі питання, бо думки українців різняться абсолютно сильно, коли ми бачимо от подібні відео.
Почули вас. Дякуємо.
Ми повинні зважати на те, що частина з них є фейковими, достатньо доволі велика частина, але водночас, на жаль, і є поодинокі випадки тих, коли дійсно були порушені права наших громадян. Дякуємо вам. З нами був Микола Голомша, військово-політичний експерт, заслужений юрист України. Друзі, а далі ми готові долучити до нашої дискусії Олеся Маляревича, заступника командиру чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пане Олесю, добрий ранок.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Є інформація про те, що Росія готується до ще інтенсивнішого застосування дронів проти українських міст. Про це розповів начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов в ефірі «Новини.LIVE». За словами Шевцова, Шевцова, ворог не сповільнюється, а лише нарощує атаки. Почуємо детальніше.
Тобто ворог нарощує саме свою складову по безпілотним літальним апаратам. Наскільки це буде збільшуватись, сказати не можу, але останнім часом досить багато інформації від оперативних джерел про те, що ворог збільшує виготовлення своїх безпілотників ударного типу, в тому числі шахедів, і планує наносити все більше і більше ударів по території України.
Росія посилила повітряний терор проти України. Лише за останній тиждень ворог випустив понад тисячу вісімсот дронів, тисячу двісті керованих авіабомб і понад вісімдесят ракет. Але сили П П О дають результат. Президент Зеленський повідомив, що особливо ефективно працюють дрони-перехоплювачі. Вже збито сотні шахедів, і це лише за попередній тиждень.
Разом з тим Росія стрімко нарощує виробництво дронів «Камікадзе» «Шахед». Лише цього року на їхньому підприємстві «Алабуга» в Татарстані виготовили вже вісімнадцять тисяч дронів із маркуванням російської «И». Для порівняння, за весь дві тисячі двадцять четвертий рік – десять тисяч, за дві тисячі двадцять третій рік взагалі дві з половиною тисячі безпілотників вдалося виготовити. Про це надають статистику у Defense Express. Аналітики також фіксують, що в Україні нещодавно збили ювілейний дрон з номером тридцять тисяч, який підтверджує загальний обсяг виробництва. Я ж хочу також звернути увагу, що The Wall Street Journal писали про те, що росіяни надто стрімко наростили виробництво і, мовляв, за поточний дві тисячі двадцять п'ятий рік, от за півроку, вже щонайменше двадцять чотири тисячі ось цих ударних Б П Л А Російської Федерації летіли територію нашої держави.
І водночас виробництво такими темпами швидко зростає, що ледь там не до п'яти тисяч вони можуть виробляти буквально там щомісяця або навіть на тиждень. Пане Олесю, чи можете ви нам розповісти, як станом на зараз ми можемо оцінювати обсяги безпілотників, які Росія може виготовляти, і до чого, ймовірно, вона найближчим часом навіть може прийти, до яких обсягів?
Дякую за запитання. От ви сказали, за тридцять тисяч шахедів вже прилетіло по території України. І нагадаю, що перший шахед був використаний проти нашої дев'яносто другої бригади в вересні двадцять другого року. Це була перша герань, яка прилетіла в Куп'янський район.